Друзі, усім доброго раночку. Ось так сьогодні я зібралась їхати у секонд, але бачили, мій гвоздик котик захворів, там щось у нього там опухло, царапина якась, і потрібно вести його до лікаря. Я починаю це відео ось так. Зараз їду в місто одразу до ветеринара. Ну, я не думаю, що там щось таке складне буде. Скоріш за все, вколять антибіотики та дадуть з собою, щоб я йому вдома колола. Ти куди, <laughs> Гвоздик? Ти куди? Сиди. От. А там подивимося, як буде далі. Якщо зможу, я, звісно, поїду в секонд. Ну, скоріш за все, йому дадуть ліки, йому стане краще, він буде спати. Поки що він не збирається спати. <laughs> Все, друзі, ми тільки що були у лікаря, у гвоздика мого абсцес, йому зробили укол, почистили рану, все там зробили, мені дали ліки, щоб я його вдома колола. От. Ну, а тепер йому стало набагато легше, такий спокійний сидить вже. Тому зараз ми швиденько, дуже експрес-тур в секонд. Заїдемо буквально ненадовго, але ну, раз я тут вже поруч, то гріх, як то кажуть, не заїхати, тим паче, що я вже зранку вам почала знімати свої оці пригоди. Ну, я рада, що з ним все буде добре, з котом, тому що це на мене сьогодні, звісно, найважливіше. От, ну все, зустрінемось через одну секунду у секонд-хенді. Друзі, ну я намагаюсь бути дуже продуктивною. Бачите, машину поставила в тіньочку, вікна залишила відкритими. Зараз біжу прямо в секонд-хенд. Я буду сьогодні дуже швидко і, скоріш за все, буде мало примірок, але я вас без відео не залишу. Тому запрошую у секонд-хенд на останній день.
Ну що ж, друзі, починаємо новий огляд. Я сьогодні, як завжди, прибула у цей секонд-хенд Big Shop, ви його часто бачите у моїх відео, тому що мені там і знімати зручно, і завжди знаходжу гарні речі. Я сьогодні, як вже казала, буду максимально швидко знімати. У мене там <laughs> котик в машині відпочиває, можна так сказати, тому що зараз йому вкололи такі ліки, що йому стало набагато легше, ніж було. І зараз він там в тіньочку поки спить, я буду намагатися щось знайти. Ціна сьогодні низька, 52 або 53 гривні за кілограм. Ну що ж, давайте починати. Минулого тижня я тут придбала такі класні подушечки для дому. Ну і ще багато всього різного класного. В тому рахунку і барефути. І тепер я почала звертати увагу на оці всякі такі речі. Що ще таке? По традиції почнемо оглядати взуття. Так. Я так уважно дивлюсь, щоб нічого не пропустити. Цікаво. І одразу дивлюсь і на форму, і на бренди, і на стан. Так. Мені часто щастило у цьому секонд-хенді знаходити всякі, всякі класні взуття. Ось. Непогані чоловічі шльопи, до речі. Трошечки порвані ось тут, але носібельні. Цікаво, який це розмір. Такі для міста шкіряні, гарні. Так, що ще я бачу? Габор, жасмін, Бруно Маглі. Ну, можливо, вони якісь коштовні, бачите, які як виглядають. Made in Italy 39-й. Мій розмір, до речі. Дуже виглядають класно. Шкіряна підійшла, і вони у новому стані. Дуже прикольні. Моделька застаріла, а у всьому іншому супер. 14,50 коштує один. Гарні. Дуже цікаво подивитися, що це за бренд.
Ну, а сумочок сьогодні знову немає, рюкзачки тільки, бачите, одна велика сумка. Тобто так. Так, ну все, дорогенькі мої, більше нічого цікавого я не побачила. Йдемо дивитись речі. Додаткове включення, ось ці дуже цікаві. І моделька така класна, я бачила щось таке. Бачите, стан в них такий, видно, що не були в носінні, можливо, вони незручні. Трошки є пошкребані повсюду, але сама по собі моделька дуже цікава. Я вирішила Бруно Маглі вдома вже гуглити, тому що я зараз не хочу їх купувати. Зустрілась мені ось така сукня від дуже коштовного бренду Яс. Але вона має недоліки, вона має зачіпки, бачите. Ну, сама по собі така тепла річ, не дуже зараз таке налаштовано купувати щось таке тепле з довгими рукавами. Просто заради бренду вирішила вам її показати. Погляньте, щось незвичного мені зустрілась поліцейська форма. Верніше, куртка від неї. <laughs> Да, отак от. І таке буває в секонд-хенді. З незвичного мені зустрівся ось такий піджак чоловічий від дуже коштовного і дуже відомого бренду Bugatti. Так, він зовні повністю з меріно вовни зроблений, а внутрі така підкладка з віскози, але він, видно, що був у носінні. Десь я тут навіть побачила є дірочки прямо на тканині. Ось. Ось бачите? Ну і вона не одна, вони тут є. Тобто це вже така річ, яка довго-довго на цьому світі, і навіть хтось її вже трошечки почав їсти. А так, якість дуже приємно потримати в руках таку видатний бренд. Раніше, мабуть, я його не зустрічала, не пам'ятаю такого. Так, а ось вже більш сучасна моделька така, це Oliver. Це котоновий такий піджак, 52 розмір. Оцей, до речі, стильний. Стильний, ця річ мені подобається. Тут брендовані гудзики, тут він, це Oliver якоюсь колаборацією. Виглядає він набагато краще, чудово. <laughs> Я не знаю, чому я не можу пояснити, чому я дивлюсь саме чоловічі піджаки. Хоча я ще сукню нічого такого не оглянула. Але ну чомусь так сьогодні мене потягнуло. Непогано, погляньте, все повністю брендовано, виглядає так стильно. Дуже носібельний, на мій погляд. Не запраний, гарний.
А ось ще поліцейська курточка. До речі, така гарна, непогана, така легенька. Вона, мабуть, має вологозахист. Бачите, єдине, що ось тут наклеєчку цю потрібно зняти. І все, і вона трошечки брудна, а так в іншому дуже, дуже гарна якість сподобалась. Це так от для чоловіка, який там на роботу ходить. Для поліцейських роблять гарну якість. А ось і перша річ, яка мені дійсно сподобалась, це сукня від дешевого мас-маркет бренду. Але погляньте, яка вона чудово виглядати буде просто розкішно. Ще поясочок потрібно для нього підібрати. І це сукня, я спочатку думала, побачила, я думаю, ну, поліестер, мабуть. А подивилась, ні, бавовна, уявляєте, бавовна і ось така класна сукня. Я обов'язково беру примірку. Ось ще одна цікава сукня, але тут схоже дуже на самопошиття. Не можу бренда знайти ніяких тут немає позначок. Змійка така штучна. Схоже дуже на льон, такий, знаєте, дуже щільний, такий грубий льон. Але бачу, що тут колір супер, але розмір великий, тому брати не буду в примірку. Але вирішила вам показати, що льон в останній день це... Ну, я не впевнена на 100%, що це льон, але дуже-дуже схоже на льон. Дівчата, як ви зрозуміли, я сьогодні максимум речей просто показую, але не буду міряти. Ось це дві сукні від дуже гарного бренду, доволі небюджетного Naf Naf. Речі в них досить якісні, бренд такий досить коштовний. Ця червона велика дуже, а ця мені просто не сподобалась. Не знаю, яка тут тканина. Також, бачите, Naf Naf. 42 розмір написано. Вона маленька і не дуже мені подобається, але було цікаво їх зустріти. Оця була б мені більш до душі, але, на жаль, тут також написано, що 42 розмір. Та що таке? Тобто вони однакового розміру, однакового бренду. Мені зустрілась Ласкана. Я також на цей бренд завжди звертаю увагу. У них така легенька, знаєте, така бавовна. Мені іноді речі я купувала навіть собі від цього бренду. Не завжди їх купую, але я звертаю увагу. Це такий мас-маркет бренд, речі коштують приблизно до 30 доларів, не так, наскільки я пам'ятаю, можливо, 50. Ну, оскільки вона чорна і ще якась маленька, то я її брати не буду сьогодні. Друзі, ну що ж, ми вже у примірки. Я дуже мало взяла речей, але навіть максимально мало, мабуть, як ніколи. Але деякі речі взяла для себе, а деякі мені дуже зацікавили бренди, і я вирішила їх все одно взяти і прям одразу тут повивчати, що це таке.
Давайте починати. По традиції розповім, що на мені. На мені ось така блуза від Laura Ashley. Купувала я її, можливо, навіть у цьому секонд-хенді якось в останній день. Оці штани, забула, який бренд, я вам напишу також, що я їх купувала тут. Вони дуже широченькі, такі дуже подобаються мені. Штани я спеціально сьогодні вирішила вигуляти, тому що наближається спека. І найближчими днями я буду носити всякі різні сукні, спіднички і все таке інше. А поки що погода хоч трошки дозволяє, я думаю, ну вигуляю швиденько ці штанці, а потім вже буду носити там, ну, що буде дуже спекотно скоро. Отак от, ладно, давайте покажу, що я все ж таки сьогодні знайшла. Перша річ, яку я вирішила приміряти, це ось такий дуже приємний светрик з віскози та акрилу. Віскоза 70%, акрил 27 та еластан. Це Контатто, італійський бренд середнього сегменту. Я взяла, тому що бренд мене зацікавив в цьому випадку. Светрик дуже такий класний, приємний. Він не є там дуже коштовним, але приблизна його ціна від 60 до 120 євро. І вважається, що цей бренд розрахований на молодих жінок, таких, які слідкують за модою і так далі. Цей светр на мене завеликий, як ви можете побачити, завеликий. Я не знайшла, який тут розмір, а можливо, була неуважна. Ну, так, ну, розмір чомусь тут просто не зазначений. Тут просто бірочка з брендом, а тут бірочка зі складом. І все, я не знайшла, який розмір. Ой, він дуже такий приємний, гарно виглядає, навіть під ці штанці нормально поєднався. Так, бачите, вільно. Можна на трохи більше розмір. Що не знаю, чи зачепити його. Такий пісочний такий колір приємний. Ну, ладно, подивимось далі. Давайте покажу, що ще. А друга річ — це ось такий светрик. Тут він мені трошки навіть більше сподобався, хоча по якості такий же суперовий. Це також Італія, це також середній сегмент. Цей бренд також, як і попередній, був заснований у 95-му році. Светри <laughs> цього бренду коштують також приблизно 60 євро. Він просто у новому стані. Бачите, тут відкриті плечі, він також на мене трошки завеликий, хоча і нормально виглядає. Дуже приємний такий, класний, класно, що він в дуже гарному стані, в новому. І класно, що він білий, такий цікавий, цікавий фасончик. Супер, все мені подобається. Єдине, що я не дуже то светри ношу, от я можу купити, але коли вдягну, невідомо, тому, скоріш за все, я брати не буду. І, до речі, склад я тут не дивилась, хоча тут трошечки побільше паспорт, ніж попередньому. Тут 70 віскоза, як і попередньому, до речі. Капець, вони прям дуже схожі.
Поліамід, там був акрил і еластан. І тут розмір L. В попередньому також, скоріш за все, L. І мені взагалі здається, що вони якось дуже схожі між собою, нібито їх одна і та сама людина купувала. От, ну все показала вам. 50-50, щоб я купила, скоріш за все, ні. Ну, подивимось, що далі буде. Чи буде взагалі щось мені, що сьогодні я куплю. А наступна річ зацікавила тим, що от просто дуже легенька і такі тут вона весела, на літо гарна, <laughs> але вона маленька мені. Як ви можете побачити, я її єле-єле на себе натягнула. От навіть не хочу шевелитись зайвий раз. Вона дуже приємна, легенька, але дуже маленькі розміри. Навіть не знаю, який розмір тут. Що тут скажеш? До речі, майже всі речі, які я взяла сьогодні в примірку, залишила ще одна тільки річ. І все, ну, зараз покажу, що я там ще брала. Ви вже її бачили.
Вітаю.
І остання річ, яку я сьогодні хочу вам показати, це ось ця бавовняна сукня. Ну, вона мені з однієї сторони дуже сподобалась, а з іншої сторони не впевнена. Хоча, можливо, я її все ж таки куплю. З однієї сторони, вона, такий фасон мені дуже подобається. Тут і в міру все прикрито, і в міру відкрито. Бачите, тут закритий верх, відкриті ноги. Під ці мої босоніжки так гарно <laughs> виглядає. Дуже. Я б так би йшла. Єдине, що ось тут гудзичка або якогось булавочки не вистачає, тут потрібно все ж таки закрити якийсь поясочок. До речі, можна чорний, от той, що я минулого випуску купила, буде суперова, плетений такий. От. Ну, все ж таки, можливо, візьму я. Спочатку вдягнула, мені якась, мені здається, простовата.
Ну, наскільки грошей платила?
Але от зараз прям, все ж таки, я думаю, якщо її вирівняти все. І тут верх, здається, щільніше, ніж низ. Тому що поверху ось тут же ворот, і воно якби двошарова ось тут тканина, а тут ні, така тоненька. І за рахунок цього я спочатку не хотіла її брати. Тепер думаю, що все ж таки треба її взяти. Тим паче вона сьогодні буде дуже дешево коштувати. Вона легенька дуже. І сьогодні найнижча ціна, яка тільки може бути. Зараз покажу вам ще річ, яку я не буду міряти, яку я просто знайшла і хочу купити своєму дружбану. <laughs> Це сорочка чоловіча, ну і мій дружбан — це чоловік. От, і це нова, абсолютно з паперовою етикеткою сорочка від Next. Розмір XL коштувала 25 фунтів стерлінгів, на наше це буде ось стільки. Вона абсолютно новенька, ну, здається, така носибельна, вона таку маленьку смужку, гарна.
<laughs> От, оце я хочу зачепити. І ще я з собою взяла ось цей піджак чоловічий, також для цього ж хлопця. Ну, також, можливо, зачеплю, ну, не знаю, вже не хочу прямо йому скидувати. Можливо, зачеплю, якщо не сподобається, ну, там, хай сам привлаштовує вже. Мені здається, воно разом навіть непогано, як комплектне, ну, ні, сливається разом. От оце краще якусь футболочку таку, просто таку світленьку вдягнути. От, ну от і все, мої друзі, всі знахідки. Зараз я вам покажу, що скільки коштує. Ціна трошечки піднялась, 57 гривень вже стала. Раніше було 52 або 53. Так, дивіться, жакет, верніше, піджак для мого друга 35 гривень коштує. Сорочка нова від Next 15 гривень. Разом буде 50 гривень. Це для нього <laughs> подарунок такий буде. Так, а зараз покажу, що я собі хочу. Оцю сукню, яку я хочу купити, коштує 10 гривень. Платічка, яка у мене маленька, 7,40. Бежева італійська 16 гривень. І Гауді 19,30. Ну і все, мабуть, я куплю тільки собі одну сукню, а оці всі, мабуть, все ж таки брати не буду. Друзі, ну ось такий сьогодні дуже скромний шопінг, як на мене. Я думаю, що ви теж трошечки вам незвично, що так. Ой, в мене ще ноги так болять. Я оці 2 дні, коли була вдома, я дуже активно працювала на городі, настільки, що в мене ноги просто я присідати не можу. <laughs> От. Так що <laughs> ось такі справи. По ітогу я купила лише одну ту бежеву сукню і купила дві речі для свого друга. Оцей піджак купила і нову сорочку від Next. І все разом вийшло 60 гривень. Ось такі справи, ось такий сьогодні вийшов шопінг. Не знаю, навряд чи я ще кудись потраплю. Мабуть, одразу зараз заїдемо ще в аптеку, купимо ліки. Там потрібно хлоргексидин купити, так в мене є, але давно вже купувала, я не впевнена, що там срок годності ще нормальний. Тому зараз купимо хлоргексидин і їдемо в село. Бачите, машина в тіньочку стоїть, щоб хто хвилюється за нього. І він спить.
А тепер ми вже їдемо назад, вниз гори і одразу в село. Казала вам нещодавно, купила оці шорти чорні джинсові в останній день. Казала, не знаю, чи зможу я, наважусь їх носити. Як спека вдарила, так одразу вдягнула і пішла. І мені, до речі, вже комплімент робили, що мені в них дуже гарно. Ось як уже втомився мій зайчик. Ну, ми вже під'їжджаємо до села, так що все супер. Да, зайчик, да.